Вправи для відпрацювання поворотів. Літаємо вокруг дерева на невеликій висоті. Картинка повинна бути ідеально рівною, не повинно бути подьоргувань, різких рухів, все повинно бути плавно. Літаємо в одну, потім в іншу сторону. В подальшому ви побачите, що в одну сторону вам вдобно літати, в іншу ні. Тому кожного разу, коли будете виконувати цю вправу, літаємо в ту сторону, в яку невдобно літати, щоб в подальшому вам було байдуже, куди повертати дрон. Після поворотів вокруг дерева в одну, в іншу сторону ми додаємо ще одне дерево і виконуємо вісімку. Так само все повинно бути плавно, м'яко, ідеально рівно, без подьоргувань. При повороті ми робимо великий радіус і не підрізаємо дерево, не зрізаємо угли. Ще раз нагадую, все повинно бути плавно, м'яко, рівно.